Всім привіт! Не так важливо, для чого саме ви хочете подолати свою сором'язливість, щоб мати більше друзів чи щоб мати більше можливостей в кар'єрі, це відео буде для вас корисним. І так, я одразу хочу вас заспокоїти, сором'язливість можна подолати, з нею можна справитись і до того ж назавжди. І я знаю, про що кажу, тому що ця дитина, яку ви бачите на фото, це я в дитинстві. І незважаючи на те, що зараз багато хто в це не вірить, дивлячись мене на YouTube, але я завжди була сором'язливою дитиною. Починаючи з моменту, коли я пішла в школу, і аж до її закінчення, коли я навчилась цією сором'язливістю керувати. І незважаючи на те, що сором'язливість – це не якась хвороба, це не щось погане. Я, як і всі сором'язливі люди, які дивляться це відео, на собі відчувала, наскільки вона обмежує і скільки класних людей, можливостей і подій ми через неї втрачаємо. Тому ось вам шість кроків, які допоможуть з нею справитись і нарешті почуватися серед людей вільно, впевнено і розслаблено. Але для початку я супер швидко представлюсь для нових глядачів. Мене звати Іра, і ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Це мій науково-популярний канал, де я вивчаю і перекладаю з наукової мови незрозуміло, як за допомогою знань з різних наук, наприклад, нейробіології, когнітивістики, психології, можна жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Пігнали! І перший крок, який ми з вами виконаємо, зрозуміємо джерело вашої сором'язливості і заодно розберемось, як працює сором'язливість і які в неї є переваги. І повірте мені, ця інформація вже вам допоможе. Тож, по-перше, розберемо, що таке сором'язливість. Ви скажете, боже, та я і так краще за все знаю, що таке сором'язливість, я її відчуваю регулярно. Але ви знаєте її з точки зору ваших почуттів. А як її визначають в психології? Ось, наприклад, згідно з моїм улюбленим визначенням Зімбардо та Радлу, сором'язливість – це захисний механізм, який дозволяє людині оцінювати ситуації через ставлення обережності, щоб адекватно реагувати на вимоги ситуації. І тут ми з вами вже можемо звернути увагу на те, що це саме захисний механізм. Тобто він існує, щоб захистити нашу психіку, а не для того, щоб нам завадити. Щоб захистити нас і нашу самооцінку, тому що вона така крихка, що здається, що будь-яка негативна думка про вас, яку хтось може висловити в вашу адресу, одразу цю крихку самооцінку зруйнує. І тому її треба берегти і не привертати до себе лишньої уваги. Трохи пізніше ми обговоримо, що з цим робити, але зараз нам важливо зрозуміти наступне. Сором'язливість створена не для того, щоб нам завадити, це не якийсь там баг природи. Це ще й просто капець який плюс. Тому що коли ти сам сором'язливий, може здаватися, що це якийсь, ну, явно еволюційний баг, тому що це невигідно для природи. Це нелогічно, якби наші предки були такі ж нерішучі, як і ми, то людство явно не розвивалось би, якщо взагалі не вимерло.
Але якби не так, саме завдяки таким особам, як ми, людство і вижило. Сором'язливість пов'язана із відкритістю до нового досвіду. І буде у вас ця відкритість чи не буде, дуже сильно залежить саме від генетики. Тобто це вроджене. І оце абсолютно еволюційна штука. Людство завжди ділилось на два типи. Ті, хто відкриті до нового досвіду, завжди рухали людство вперед. Це вони перші пішли розвідувати нові території, це вони перші спробували піти вполювати якогось тигра, спробували добувати вогонь. Вони – це рушії прогресу. І якби всі люди були такими, то до сьогоднішнього дня людство не дожило б, тому що це постійна небезпека. І завдячувати тому, що цього не сталося, ми маємо якраз таки таким обережним, нерішучим, невпевненим і сором'язливим людям. Одні були рушіями прогресу, інші піклувались про безпеку і виживання. Це ми. Тепер, коли ми дійсно зрозуміли, що таке сором'язливість і навіщо вона потрібна в природі, повернемось до вас. На першому кроці наша задача зрозуміти джерело саме вашої сором'язливості. Близько тридцять відсотків її залежить від генетики. Але далі ваш життєвий досвід має підкреслити або посилити її, щоб ви стали сором'язливими. Давайте я накидаю варіанти, що це може бути. Якщо, наприклад, ваші батьки завжди перебільшували потенційні небезпеки, ви можете вирости, підходячи до невідомих людей і ситуацій надзвичайно обережно і нерішуче. Встановлювали суворі правила щодо того, що ви можете, а що не можете робити. Самі були сором'язливі або тривожні. Ви часто переїжджали або зазнавали знущань, вас постійно критикували вчителі чи керівники, проживали в небезпечному районі. У вашій сім'ї були розлучення, чи ви когось, наприклад, втрачали. Прямо сядьте, розберіться і подумайте, а в ідеалі випишіть, що з цього може бути вашими причинами. Можливо, ви згадаєте взагалі щось своє. Як ви думаєте, з чого почалась ваша сором'язливість? А також згадайте і розпишіть конкретні такі випадки з вашого життя. І лише цей перший крок уже вам допоможе. Просте розуміння того, чому, через що ви відчуваєте таку сором'язливість, нагадування собі, самому цього, коли ви вже соромитесь в такі моменти, це вже може значно знизити інтенсивність цих емоцій. Наступний наш крок – це контролювати реакції свого тіла. Минулого року перед новорічними святами зі мною почало відбуватись дещо дивне. Я почала розмовляти з консультантами в магазинах, підтримувати жарти барист в кав'ярнях і взагалі почувати себе серед людей так вільно і розслаблено, наче я якийсь там вроджений екстраверт, що взагалі, якщо чесно, на мене не схоже. І коли я почала думати, що ж таке стало, що я раптом розслабилась серед них, я зрозуміла, що я просто фізично стала більш розслаблена. І з сором'язливістю в якомусь сенсі, знаєте, працює як з холодом. Інколи взимку, коли вам холодно, ви починаєте напружувати своє тіло, і просто через те, що ви напружуєтесь, вам вже стає ще більш холодно. І якщо ви спробуєте Його розслабити, розслабити своє тіло, вам ніби відразу стає тепліше. Те ж саме з сором'язливістю. Наше тіло і наші емоції пов'язані, і вони обмінюються інформацією в обидві сторони. Тобто не тільки коли ви відчули негативні емоції, ваше тіло починає напружуватись від стресу, ваші плечі підіймаються, стискається щелепа, дихання стає більш частим, а й навпаки, мозок дивиться, як почувається тіло. Якщо тіло розслаблене, значить ми в безпеці, ніякої загрози немає. І емоції також втихають. Тому що нам слід навчитися робити, це фізично розслабляти своє тіло, щоб розслабитись і морально. Наступного разу, коли ви зловите на тому, що замикаєтесь і соромитесь, спробуйте спеціально, навмисно розслабити своє тіло, а також почніть уповільнювати дихання. Бо часто дихання – це для мозку ознака небезпеки. І відповідно, коли ми його уповільнюємо, то і нервова система наша заспокоюється. Просто спробуйте це наступного разу і ще скажете мені дякую. Наступний крок – попіклуйтесь, щоб ви мали хоч якісь ознаки комфорту в тій ситуації, коли ви знаєте, що будете соромитись. Припустимо, ви йдете на якусь зустріч. До того ж, це зустріч з малознайомими або взагалі незнайомими для вас людьми, які, наприклад, вищі за вас по соціальному статусу. І уявіть, що ця зустріч відбудеться в новому, абсолютно для вас незнайомому і незвичному місці, в якомусь супер дорогому ресторані. І ще й до того ж ви йдете на неї в якомусь брючному костюмі і на підборах. Уявили рівень незручності? Мені аж самі щойно незручно стало. Тим часом та сама зустріч з тими самими людьми, але, наприклад, вашому улюбленому суперзнайомому для вас кафе, де ви знаєте барист, де ви знаєте офіціантів, де ви знаєте меню, в зручному для вас одязі відчувається спокійніше. І, відповідно, рівень сором'язливості у вас буде відразу менший. Це вже не повністю нова ситуація для вашого мозку. Він думає: окей, я знаю це місце, я знаю людей навколо мене. Тож, якщо ви знаєте, що перед вами зараз стоїть майбутня ситуація, в якій ви можете соромитись, попіклуйтесь заздалегідь, щоб якомога більше всього в цій ситуації було для вас комфортним і знайомим. Заздалегідь сходіть ознайомитись з місцем, де буде захід, зробіть звичний відпрацьований макіяж, зручно одягніться. Сплануйте цю ситуацію, що у вас можуть запитати, що ви хотіли б запитати в інших людей, що ви можете відповісти. Програйте цю ситуацію хоча б у вашій власній голові, або візьміть з собою свого друга, врешті-решт, це вже в рази зменшить напругу ситуації. Наприклад, ви хочете піти на якесь навчання, але заздалегідь знаєте, що ви будете соромитись, спілкуватись в групі, в чатах, задавати питання. Заздалегідь знайдіть собі таку програму і таку компанію, де вам буде просто максимально комфортно. А якщо ви хочете стати спеціалістом в ай ті, то я рекомендую одразу йти до моїх улюблених партнерів GoIT. Це компанія з класною ай ті-спільнотою. Хочете заробляти як айтішник, але в творчій професії, то приходьте на безкоштовний марафон з ю екс ю ай дизайну та почніть свою кар'єру дизайнера. Що робить ю екс ю ай дизайнер? Він досліджує користувачів, та проєктує сайти та застосунки, а потім малює такі інтерфейси, які будуть допомагати людям і про які всі будуть казати, що вони ну просто вау. Один з плюсів, що зазвичай він працює віддалено в компанії, але при цьому при бажанні може брати додаткові проєкти на фрилансі. За чотири дні тут ви опануєте редактор Figma та з нуля зробите анімований макет застосунку. І це безкоштовно. Марафон стартує регулярно, триває чотири дні. Заняття вечірньої тривалістю п'ятнадцять-двадцять хвилин плюс час на практику, яку, до речі, перевірить вам ментор. Реєструйтесь, можливо, прямо там ви одразу і почнете свою кар'єру в ай ті. Посилання на безкоштовний марафон буде в описі під відео. А ми йдемо далі. Крок чотири. Бути направленим зовні на розмову і на іншу людину, а не на себе. Зосередьтесь на зовнішньому, а не внутрішньому. Замість того, щоб хвилюватись, як вас сприймають або що ви збираєтесь сказати, переключіть свою увагу на іншу людину, на свого співрозмовника. Коли ми перестаємо зосереджуватись на собі, ми перестаємо хвилюватись, як ми виглядаємо. Замість того, що думати, блін, а як я виглядаю, а що вони про мене думають, спробуйте дійсно щиро цікавитись іншою людиною. Зрозуміти, хто вона, що вона хоче вам сказати, як вона мислить, чим вона живе. Або ж зосереджуєтесь на темі і цілі своєї розмови. Робите презентацію стратегії для клієнта, тоді ваша ціль – це донести стратегію, щоб клієнт її зрозумів, правильно зрозумів, що ви хочете зробити з його бізнесом. Хочете познайомитись і сподобатись комусь, краще просто зробіть цій людині комплімент. Замість того, щоб очікувати і боятись, чи зацікавите ви якусь людину. Спробуйте натомість самі щиро зацікавитись нею. І тоді ви вже будете сконцентровані не на собі, а на ній. Що не просто відволікає вас від тривоги, а ще й банально робить приємним співрозмовником. Крок п'ять. Розширювати зону комфорту, а не виходити з неї. До цього часу ви, ймовірно, тікали від соціальних ситуацій, які змушували вас почуватись ніяково. Таким чином, рятуючись від неприємних соціальних ситуацій, ваш мозок зрозумів, що тікати – це наша стратегія. Я нічого не робив і був в безпеці, і негативних емоцій не було. Класна стратегія для виживання. І якщо ви будете продовжувати таку динаміку, ви ніколи не зможете подолати свою сором'язливість. Ось як це буде. Раз на рік ви будете в приступі мотивації вирішувати все, мене дістало бути таким сором'язливим, я втрачаю можливості, я буду вилазити з своєї шкарлупи. І одразу плануєте що? Щось масштабне, наприклад, виступити публічно на сцені. Але так це не працює, це буде або такий сильний рівень напруги для вас, що ви одразу зіллєте з цього і так і не виконаєте, або ви таки на це наважитесь, але це буде для вас таким стресом, що мозок уже точно впевниться, так, сидіти вдома і нікуди не рипатись було явно безпечніше. Більше так ризикувати не будемо. Замість того, щоб виходити з зони комфорту, вам потрібно потихеньку її розширювати. Яка дія буде для вас невеликим кроком вперед? Тобто так, вона буде для вас дискомфортною, але цей дискомфорт буде не таким вже й сильним, і ви вже точно зможете з ним справитись.
На цю тему я вже давно знімала окреме, чудесне, просто геніальне відео про впевненість в собі. Там я конкретно, детально, прямо на дошці з усіма прикладами пояснила цю схему, як це працює і як розвивається наша впевненість в собі. Тому я не буду тут повторюватись, якщо ви не бачили це відео, то десь тут вилізе підказка, або я лишу посилання внизу, і, будь ласка, перейдіть зараз на це відео і обов'язково його подивіться, воно також вам дуже сильно допоможе із сором'язливістю. І останній крок шостий – знайти і постійно нагадувати собі про свої когнітивні викривлення і постійно робити собі знижку на них. Що це означає, пам'ятаєте, ми з вами на початку цього відео говорили про еволюцію і про два типи людей з високою відкритістю і з низькою відкритістю. І от коли ви точно знаєте, що ви відноситесь до другого типу, то усвідомлюєте, що це просто особливість вашого мозку. І так, це з більшою вірогідністю вроджене. І ви не можете цього докорінно повністю змінити, але ви можете щоразу обирати, вірити зараз цим переживанням свого мозку, чи зрозуміти, окей, я знаю, що мій мозок так побудований, і він підкидає зараз ці переживання, і я обираю не зважати на це. Ваш тип темпераменту – це як пожежна сигналізація, яка постійно спрацьовує, щоб показати, що десь тут може бути потенційна небезпека. І просто знаючи, що ваш особистий організм занадто чутливий до цього, і частіше за все ця сигналізація помилкова. Ви просто розслабляєте своє тіло, уповільнюєте дихання, концентруєтесь не на собі, а назовні і йдете назустріч новим можливостям. На сьогодні це все. А, бонусний крок. Чим більше ви знаєте самі себе, свої риси, свої сильні сторони, чим ви подобаєтесь іншим людям, тим менше сором'язливості у вас лишається. Як зрозуміти себе і чим ви особисто класні, я зараз розповідаю в своєму інстаграм, в сторіс постійно розкриваю цю тему, розповідаю, які тести і техніки мені допомогли зрозуміти себе, свої сильні сторони, яка я взагалі, і надалі продовжують допомагати відкривати щось нове про себе, це все я розповідаю також там. Тож переходьте, підписуйтесь, дізнавайтесь про себе, посилання на інстаграм буде, як завжди, під відео. Я буду чекати на вас там. Дякую, що подивились це відео. Якщо було воно для вас корисним, сподобалось, то не забудьте поставити йому палець вгору і підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. І ще побачимось!